Вітаю всіх, я Тетяна Трощинська. Це спеціальний проєкт Суспільного до Дня Незалежності України. І ми говоримо про речі, які визначають нас як націю і державу. Сьогодні ми говоримо про суспільство, бо суспільство – це і є всі ми, люди, які ухвалюють головні рішення. Поруч зі мною Данило Мокрик, блогер-журналіст. Вітаю.
Добрий день.
Елла Лібанова, директорка Інституту демографії імені Птухи Національної академії наук України. Вітаю.
Доброго дня.
І Василь Байдак, волонтер і стендап-комік, або стендап-комік і волонтер. Вітаю.
Вітаю.
Я би почала перше питання, воно буде таке, напевно, базове, але я би хотіла, щоб кожен і кожна з вас окреслили через свою оптику, через своє розуміння те, що ви бачите, як ми за час широкомасштабного вторгнення чи після широкомасштабного вторгнення змінилися як суспільство. Елло Марленівно, прошу.
Ми перетворилися на політичну націю. Ніколи не було в Україні такого єднання, яке ми зараз маємо. І це єднання стосується не тільки того, що ми там боремося, намагаємося дати відсіч ворогу, а це стосується і того, що значно більше людей вважає, що Україна рухається в тому напряму, в якому потрібно. І це критично важливо. До вторгнення ми були значною мірою атомізованим суспільством. Ми довіряли переважно своїм родичам, своїй родині. Тепер такого нема.
Це дані чи це емпіричні відчуття?
Ні, це Даня.
Тоді, Даниле, прошу.
Мені хочеться сказати спершу про те, що не змінилося. Та ми залишилися вибуховим і свідомо протестним суспільством, як показала історія з протестами проти позбавлення незалежності НАБУ і САП. Було таке побоювання, та, що повномасштабне вторгнення в результаті перемеле наше громадянське суспільство через те, що усі ці найбільш свідомі, найбільш активні громадяни з самого початку підуть воювати, і багато з них загинуло, багато з них пішло, багато з них загинуло. І поставало запитання про те, чи буде кому в разі чого підхопити ось цю громадянську свідомість. І ці протести показали, що буде кому. Це зовсім нове покоління, яке в якийсь спосіб генетично всотало в себе те, що ми бачили під час Помаранчевої революції, те, що ми бачили під час Революції Гідності. Це добре, що ми це зберегли, що ми цього не втратили, що ворог в нас цього не вбив.
Василю, зараз повернемося, але оскільки Елла Марленівна хоче тут втрутитися.
Питання дуже просте. А жінки в вашому суспільстві присутні?
Жінки в моєму суспільстві, звісно ж, присутні.
Ну, і жінки не так багато пішли на фронт. Може, саме жінки стали локомотивом цього руху? Ні?
З моїх спостережень Там було справді багато дівчат.
Я про це.
Це правда, це правда.
Я якраз про це, да.
І там було багато молоді,
І там було, власне, але я в
Та там майже виключно молодь.
майже виключно молодь, так.
першу чергу звертав увагу на те, що це зовсім молоді люди, для яких Революція Гідності – це історія з дитинства.
Да. Як для нас велика Жовтнева приблизно.
Та? <laughs> Щось таке.
Так, тільки я сподіваюся, з іншою все-таки значенням, з іншою конотацією.
Ні, ну я маю на увазі відстань, да?
Так. Так, ну за давністю, я розумію. Так. Повертаючись до цього, Василю, все ж таки, я би хотіла, щоб ви на це питання відповіли перше.
Я хотів сказати, що <clears throat> змінилося сильно, але потім проїхав мотоцикліст прямотоком дуже гучно. Я думаю, ні, не змінилося.
Я подумала так, я подумала те саме.
<laughs> Все стабільно.
Ми просто тут, напевно, слід сказати, сидимо на вулиці Інститутській, і це доволі знакове місце і з точки зору, напевно, і Революції Гідності, і Помаранчевої революції, та, якщо ми йдемо трошечки назад.
Так.
І я на цього мотоцикліста теж звернула увагу абсолютно з тим самим відчуттям. Та, прошу.
Ну, в мене відчуття, що стало більш свідоміше, і те, що створилася нова реальність, це соціальні мережі, яка формує цю реальність і яка дуже чутлива. І ось саме молодь, власне, це ж реагує на створення цієї реальності, яка існує в соціальних мережах і в тому віртуальному світі, який зараз існує. Тому, ну, на мою думку, більш свідоміше, прям суттєво свідоміше суспільство стало. Можливо, тому що я став суттєво <laughs> свідомішим, і я відчуваю так.
Тут дуже... <laughs> Та, і ви оточили, і кожен з нас намагається оточити себе тими людьми, з якими нам в цих бульбашках все-таки комфортніше спілкуватися і взаємодіяти.
Так. Мильна бульбашка зростає. І
Але тут є такий цікавий момент, ми буквально перед ефіром встигли дуже коротко обговорити з нашими гостями, можливо, момент зміни якихось наших звичок, навіть побутових. І я би хотіла, щоб ми коротко зараз повернулися до цього питання. Буквально, от ми говорили про те, що, можливо, там люди роблять якийсь вибір, я не знаю, на користь того, щоб не ходити в дорогий заклад, а витратити ці кошти в інше місце. Можливо, це не масово, але ці спостереження все ж існують. Так? Так, хто, прошу, пані Елло.
Я б сказала трошки інакше. До війни в нас було нормою хизування своєю заможністю. Навіть коли грошей не вистачало на дорогий автомобіль, на дорогу шубу, на дорогий ресторан, значна частина людей це робила. Сьогодні протилежне. Соромно це робити. І я просто це спостерігаю не тільки по своїх знайомих, а просто по тих закладах, ну, спеціально інколи так дивлюсь, пустий заклад чи не пустий. Сьогодні доволі спокійно себе почувають недорогі заклади громадського харчування, недорогі магазини одягу, там, взуття і все решта. Це не означає, що базар, я не про базар зараз.
Так, так.
Ну, нормальні заклади, де значно більше уваги до української пропозиції, значно більше. Мені це нагадує колись...
До свого виробника, так?
Да.
Угу.
Мені це нагадує, колись у Словенії я запитала, це, кажу, італійське, а продавчиня з такою навіть образу. Це словенське?
Я тоді позаздрила, а тепер і в нас таке є.
Прошу.
Я не пам'ятаю, коли хтось хвастав себе якоюсь річчю, тому що казав, що це імпорт. Я от не пам'ятаю. Я раніше пам'ятаю, що батьки казали, це імпорт.
Да, да.
Ми слово це забули.
Так, це з Італії, там, чи звідкись.
Ну, я забула точно, та.
Це правда, що я просто по собі навіть сужу, що зараз щоразу, коли є якась велика витрата, яка не належить до необхідних, в мене все одно десь в голові постає запитання, чому я витрачаю гроші на це, а не на якийсь донат. Я не збираюся робити вигляд, що я не роблю непотрібних, умовно, великих витрат, що я все доначу. Ні, це не так, але це запитання, воно щоразу в голові постає. І його не було до 2022 року. Там справді я не задумався, хочу та й хочу. Я, до речі, сподіваюся на те, що оця рамка, вона з нами залишиться і після завершення цієї великої війни, що в нас збережеться звичка задумуватися, чи не можемо ми кошти потратити на щось потрібніше, окрім свого якогось такого задоволення, яке справді ну, іноді дуже таке мимолітне.
Тим не менше, є тема, яка виникає фактично в усіх розмовах, і я розумію, що комусь вона може здатися банальною, і я її не можу обійти, тому що вона все ж таки важлива. Якщо дивитися навіть там по активній діяльності в соцмережах, то мій досвід каже про те, що є теми, які безвідмовно призводять до того, що ми називаємо срачами. Я не знаю, чи можемо ми вживати це слово, назвемо це дискусіями.
Давайте просто повторимо.
Да це
Срачі,
Так, давайте
завжди, ну, це ми.
щоб воно...
ще разок, а тоді запікаємо чи що.
Срачі, щоб воно вже прям легалізувалося.
Та. Ну, от, дослідниця Марина Стародубська каже, що це нормативний термін, який ми можемо вживати.
Який?
Нормативний.
Ні-ні-ні, який термін?
Срачі.
От.
<laughs> Так от, власне, повертаються ще до цих дискусій. Зараз проїде мотоцикліст. З мого досвіду дві безвідмовних теми, які до цього призведуть. Це мова, українська чи російська, і це мобілізований чи недомобілізовані. Мобілізовані, я так висловилась, мені здається, доволі тут нейтрально. Що ви спостерігаєте, якщо ми назвемо це такі лінії дискусії, лінії розколів, які, можливо, пізніше можуть перетворитися на досвідні якісь там, я не знаю, речі, які вступають в конфлікт? Пані Елло.
Буду не в тренді, як то зараз кажуть. Це все результат гібридної війни. На 90%. 10% бовдурів є, безумовно. Але 90% – це результат гібридної війни, яку ми не навчилися тримати удар, як то кажуть, ми не навчилися протистояти. Це абсолютно свідомі дії ворога, який намагається розколоти українське суспільство.
Агресор прекрасно розуміє, принаймні ці люди, які приймають відповідні рішення, прекрасно розуміють, що головною проблемою для них є не наявність в нас F-16 чи чогось іще, а єдність українського суспільства і відчайдушне прагнення відвоювати свою незалежність. Тому, ну, з F-16 вони роблять те, що можуть зробити, там, щоб не поставляли, щоб там ще щось. Але от суспільством намагаються зробити саме те, про що ви розповідаєте. Це не є притаманне, гомогенне українському суспільстві поділ. Абсолютно.
Даниле.
Щодо конкретно цих поділів, я, мабуть, з вами погоджуся. Так? Є поділи, які є штучні, але при тому всьому, за моїми спостереженнями, та, українцям загалом притаманна схильність сваритися, дискутувати, де два українці, там три гетьмани і так далі.
Є інші, да. Да.
Тобто ворог знаходить родючий ґрунт для цього в нашій ментальності.
Так це робота їх. Вони шукають лінії поділу і перетворюють на лінії розколу.
Зараз, та-та-та. Бачу.
Ну, власне, дивіться, я думаю, що насправді це добре.
Да?
Так? Українське суспільство – це суспільство, яке десь процвітає в конфлікті, та? Яке робить конфлікт чимось конструктивним. Зрештою, та ж сама традиційна
Знаходить рішення внаслідок конфлікту?
росте внаслідок конфлікту.
До конфлікту.
Це нормальне демократичне суспільство.
Угу.
Та ж сама помаранчева революція чи революція гідності – це історія політичного і суспільного зростання через конфлікти з владою, через опозиційність до влади. Ось, просто ворог вміє це використовувати і нам на шкоду. Так? Тобто вкидати ті речі, які... Тому що про що ми говоримо, власне? Коли ми говоримо про українську, російську мову, чи про там ТЦК добре чи погано, чи мобілізоване, не мобілізоване, ми говоримо про проблемні точки в умовах війни, те, що навколо чого можна пробувати розбивати от нашу монолітність, про яку сказала пані Лібанова.
Прошу, Василю.
Що мені цікаво, чи це притаманно тільки українському суспільству, чи це притаманно будь-якому суспільству сваритися і
Якимось більше, якимось менше.
Угу.
сперечатися?
Да.
Та, ну якби
Нам більше, безумовно. Але це не свара. Суперечка – це не свара. От в чому.
згоден.
Ви розбили всі мої уявлення про те, що...
Ну, вибачте.
Ні, я за те, щоб ми були реалістами, а не робили щось, що я там собі уявляю, але інколи, коли ти це бачиш, і коли ти з цим стикаєшся, то ти починаєш думати про те, що воно насправді існує. Все одно, та.
Я от не можу зрозуміти тільки ось виокремлення. Для мене є прям дуже чітке виокремлення цих світів. Ось зараз це наш реальний світ і віртуальний світ.
Ну так.
І все, про що ми говоримо, воно зазвичай, воно в віртуальному світі, там проходить. Я не спостерігав суперечок ось так, прям наживо, щоб хтось...
Ні, суперечки чому? Суперечки бувають і нічого.
Ну так, але прям якісь радикальні.
Ну, прям якісь. Суперечка – це не свара. Ну, ми з вами...
Це зараз суперечка?
Да, це суперечка. Це суперечка.
Типу, воно в українській літературі описано 100 разів, там, Кайдашева сім'я і так далі.
Да.
Ну, якби це справді, це ж можуть бути суперечки побутові.
Та чого хочете.
Просто соцмережі дають простір для участі великої маси людей, якого не буде в реальності.
Будь-які. Да. І ще закручувати, закручувати, розкручувати.
Так, і дають можливість більш емоційного сприйняття, та, тому що це
Ні, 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 ні. Там не те робиться, там робиться інше. От є поділ, да.
Накручується.
От є поділ, скажімо, жінки з дітьми, які поїхали за кордон. Ті, хто залишився тут. Ну, поділ є, ну, безперечно, що є.
досвід є різний.
Ну, тут питань нема.
Так.
Але що робить гібридна війна? Гібридна війна починає з одного боку в усіх соціальних мережах поширювати, як шикарно живуть там жінки. От просто вони з крутих курортів не вилазять, на кому тільки наші, в дорогих машинах тільки наші, що ще вони роблять, а в ресторанах і так далі. Що робиться з іншого боку? Відповідна реакція. А та-та-та-та-та, ми вас до стінки будемо ставити. Ні того, ні того немає. Поділ є, безумовно є, але він гіперболізується. Закидаються всілякі різні туди.
Я розумію. Тоді в мене дуже коротке питання, просто на завершення цього блоку. Де ваша особиста червона лінія, що це не ваші цінності, Василю? Якщо з якоюсь людиною, там, з якоюсь ідеєю і так далі.
Ми говоримо про де?
Ну, ми говоримо про те, що немає тих конфліктів, а є суперечки. Але ваша, наприклад, але ж може бути людина, може бути група людей, де справді вам здається, що це не ваші цінності, вони не притаманні вам особисто, вони не є такими, що мали би бути добрими для розвитку українського суспільства і так далі.
Ну, ось там, де не притаманно, це не моє.
Це не ваше. А як ви це визначаєте?
<laughs> Ну, по власним. Мені трошки важче, тому що я працюю з гумором, і хейт у мене був завжди. Ну, типу, він завжди є, тому що гумор – це суперсуб'єктивна річ, і він комусь не подобається, комусь подобається, кому не подобається, він одразу тобі про це говорить. Тому у мене просто ось так ну, ти ставиш завісу і все, і не реагую там на це. Так само і з цінностями. Я просто розумію, це не моя цінність. Все. Я не вступаю в суперечки, в дискусії. Коли я розумію, що це, ну, якось потрібно висказатись, що там настільки все вже радикально, що потрібно дати якусь іншу контроверсійну річ. Там. Ну, мене ось, наприклад, це те, що зараз мене дуже сильно бентежить, це те, що з'являється дуже багато шарлатанів, екстрасенсів, які на тему болі починають заробляти кошти і працюють в цьому езотеричному світі. І я прям розумію, що потрібно прям боротися і кидати щось наукове, щоб створювати хоча б якусь трошки баланс, бо він прям дуже сильно переважає.
Приходіть до нас в Академію наук, спеціальна комісія з цього приводу створена. Я серйозно.
Створено вже? Може,
Так, це дуже
Да, давно,
вони хоча
цікаво.
років 5 назад, правда.
Так, так.
б вичеркнуть із офіційних професій астролога.
Так за ці 5 років, мені здається, шарлатанів тільки збільшилося.
Ясно. Але
Завжди
Комісія...
ми намагаємося щось робити.
клас.
Я серйозно кажу.
Червона лінія, Данила.
Дякую.
Для мене це дуже просто. Для мене червона лінія пролягає там, де людина каже, що Україна не варта того, щоб за неї боротися. Ми можемо сперечатися мільйон годин про те, якою має бути Україна, але тоді ми все ще залишаємося в тій самій рамці, що Україна потрібна. Коли я чую чи читаю, а я чую і читаю таке іноді, що Україна не варта того, щоб за неї боротися, я розумію, що людина зі мною в іншій реальності просто. Нас нічого не поєднує.
Пані Елло.
Лімітно просто. Крим наш.
Угу.
Все.
Одне питання. Так. Корупція. Ну, ви знали, що я буду про це питати. Я про це не можу не питати, тому що це очевидно, і з урахуванням протестів, які були в кінці липня, коли люди вийшли проти спроби забрати незалежність НАБУ і САП антикорупційних органів. І друге, ми можемо подивитися на велику кількість даних, в тому числі дані Київського міжнародного інституту соціології, де у нас там проблемою, яка турбує війна, 95% громадян, а корупція 92% громадян. Я спробую спитати нейтрально, що це каже про нас і який масштаб насправді корумпованості українського суспільства ви або знаєте, або відчуваєте. Ну, Даниле, прошу.
Дивіться, в нас є проблема насправді, тому що я так собі припускаю, що значна частина з тих людей, які вважають корупцію проблемою, головною українською проблемою, при тому всьому, при нагоді, зовсім не проти будуть через кума порішати якесь там своє невеличке питаннячко. Так, тому наша корупція, вона є проблемою в першу чергу через те, що з одного боку громадяни декларують, що вони її не хочуть, а з іншого боку, ну, коли вони бачать, що це або найзручніший, або найпростіший вихід з якоїсь ситуації, вони беруть в ній участь. Тому поки протест головний проти корупції не полягатиме в тому, що я категорично за жодних умов не беру в корупції участі, ми її не подолаємо. І це вже не про НАБУ і САП, це про суспільну свідомість.
Елло Марленівна.
Ну, практично ви зняли в мене з язика, як то кажуть. Я ту саму байку про кума хотіла згадати навіть. Направду, корупція – це свідомість. Що б ми там не розповідали соціологам і не тільки соціологам, ми толерантні до корупції. На жаль. З чим це пов'язано, можна багато говорити, але це реальність. І як з моєї точки зору, ну окей, ми відвоювали незалежність НАБУ, там, будь-яких органів, які мають боротися з корупцією. А ми що, змінили з цього телефонне право? Ми його скасували? У мене великі сумніви щодо цього. От і все. Тут питання не в конкретних органах. Питання в тому, чи як суспільство до цього ставиться. І найкращим, до речі, інструментом боротьби з корупцією, як на мене, є цифровізація.
От як тільки ми перестали платити штрафи гаїшникам, чи як вони там зараз називаються, ну,
Патрульні. Угу.
Патрульна поліція,
поліції всі, да.
<laughs> Гаїшники, боже, оце я давно не чув.
Погодьтеся, що...
Як слово імпорт теж гаїшник, туди ж.
Да. От погодьтеся, що стало менше, от там стало менше корупції.
Конкретно там, так.
Да?
Так.
І це з усім пов'язано. В Америці є дуже чітка от фраза, знаєте, коли вони говорять, що людина, ну, не зовсім чисто працює, що вона працює in cash. Все.
та, за чорний нал ще згадали, та, з тої
Більше нічого не потрібно.
Чорний нал.
категорії, що й джинса.
До югославського серванта туди.
І югославський сервіз, і югославські були румінки якісь, чи вони були з Румунії, неважливо. А, Василю, що у вас з гаїшниками?
<laughs> Залишились...
А що, вони давно вже так не називаються?
З 2000...
Нема вже давно.
Давно, з 2000...
Дуже давно.
15-го чи 16-го була реформа?
Та ці вже будки ГАІ перейшли до спадку ЮНЕСКО, мені здається, які красиві оці на дорогах.
Ну, вибачте.
Мені здається, що моя мильна бульбашка навколо мене, типу, ось ці історії про кума, свата, брата, їх стає все менше і менше. Ну, типу, реально менше. Люди, може, ну мені 30, мені 56.
Тому що ви дуже молоді. Да.
<laughs> Ні, мені 34. Ну, типу, я 91-го.
Ну, от тим, кому більше 50, вони до цього дуже звичні.
І що не кажуть, оце порішав, нарішав.
Так, а от цього набагато менше. І люди зараз, молодь, вони обирають більш важкий шлях подолання чогось. Ну, тобто, якщо потрібно вийти і захистити якесь дерево напроти тебе, яке росте, яке починають зрізати, і ти розумієш, що по там новим стандартам його не потрібно в корінь зрізати, то вони можуть вийти і почати діалог з цим. Якщо там потрібно вийти і захистити якийсь скверик, люди розуміють, що це треба зусиль. На мою думку, раніше це було якось, ну, на мою згадку, як там в мене в школі було, ти просто отримав постфактум уже історії про те, що сталося щось жахливе. А зараз, немов, ми можемо бути на початку, що ми такі, починається щось жахливе, і люди починають рухатись в ту сторону, і в тому числі і корупція. Це як, ну, і кажу, що навколо мене все менше і менше я чую якихось згадок, порішав, десь кудись щось там заніс. І все. Навіть про авто.
Пан Байдак дуже щаслива людина, очевидно, в дуже маленькій і в дуже чистій бульбашці.
Оточила себе дуже класними людьми.
Так, тому що, як на мене, от, власне, повномасштабне вторгнення і історії з мобілізацією уявнили значну готовність значної
Це через гумор. Це через гумор.
Особливо мобілізація.
частини суспільства. Так, власне, відкуповуватися від мобілізації, на жаль, в моєму широкому оточенні теж є люди, які відверто говорили про те, що вони готові занести для того, щоб їх не мобілізували, там, і так далі.
Так, ця історія так.
І тому, власне, коли ми говоримо з одного боку про боротьбу з корупцією і обурюємося, скажімо, там, знайденому майну цього колишнього одеського військкома Олега Борисова, постає інше питання: а хто йому наніс грошей на те, щоб він це все мав? Хто?
Наколядував.
Це ж ми, громадяни України, йому нанесли. Ми беремо участь в цих корупційних історіях, в такий спосіб її підгодовуючи. То чи варто тоді потім бідкатися, що от
У мене ще запитання до Василя, і на сам кінець запитання буде до всіх. Василю, я хочу вас спитати, чи є у вас, я не знаю, якийсь там збірний образ нас, як українських громадян, або якийсь там набір рис, яких ви вважаєте, що варто висміювати або жартувати над ними, або, можливо, є речі, над якими не варто?
В українському суспільстві?
Так, над нами, та над самими.
Це цікаво. Ну, така тенденція в гуморі зараз. Жартуй про те, що ти сам відчуваєш, про те, що ти пережив. Ну, і це дуже гарно стосується теми війни, тому що, ну, там, ти не можеш жартувати про якісь речі, які ти не переживав. Ти не можеш жартувати про лінію зіткнення, тому що ти там не був, ти це не робив. Але якщо ти потрапляв під якийсь обстріл, то ти вже можеш про це жартувати. І така сама історія, ну, з моєї дзвіниці, ось, про українське суспільство. Те, що є якісь... Ну, навіть от зараз я їздив в турі, і так це цікаво спостерігати, де я в закордонному турі жартував про тему реакцій на вибухи. Ну, про те, що там, коли шахеди літали, то ти лежиш такий і думаєш, ну, вже вибухнуло, вже не треба йти. А тут уже коли комбінована з балістикою, ти такий, ну, добре, добре, за дві стіни, окей. От. І коли ти тут жартуєш, люди такі, ха-ха-ха, ми це розуміємо. Коли ти їдеш за кордон, то для українців виступаєш, ну, вони вже трошки цього не розуміють, тому що інакше сприйняття. І про що тут можна жартувати, про що не можна, це виключно власний досвід. От. І це все дуже по-різному.
Тоді ще геть коротке до Елли Марленівни Лібанової. Дуже багато з'явилося, наприклад, політичних експертів, які говорять про те, що от з посиленням обстрілів, та, які там тривають у нас із весни, Росія ніби намагається видушити українських громадян з міст. Чи ви людина, яка досліджує міграцію все життя, наскільки це може бути насправді виконано, та, чи зроблено Росією?
Не може.
Не може?
І більше того, я скажу, що це ніколи за всю історію людства не вдавалося. Згадайте шалені обстріли Лондона. До речі, слава тобі, Господи, ми цього не знаємо. Шалені обстріли Німеччини, Дрездена того ж, і не тільки Дрездена. Ні, ну, з Алеппо трошки інше.
це навіть Алеппо.
От в Алеппо там вдалося, да.
Таки там вдалося, да? Там дуже багато людей все одно лишалося ж.
От, да, в Алеппо якраз вдалося, тому це і не згадувала.
Окей, добре, гаразд.
Але в Алеппо там була інша, знаєте, там по-іншому робили. Там вони знищували поквартально. От ми цей квартал знищили, а дивіться, що вас чекає. І потім переходили до іншого. Тобто в Алеппо трошки було по-іншому, але в Україні я абсолютно переконана в тому, що нічого з цього не вийде. Більше того, ну, ми моніторимо з 24 лютого, ми моніторимо щодобово Міграцію з України і в Україну. Я не бачу сплеску міграції аж від слова зовсім.
Тоді останнє питання до всіх моє на сьогодні. Можливо, одна, можливо, дві, можливо, три якихось риси або пріоритети, які, на вашу думку, ми мали би в собі розвивати для того, щоб ставати, ну, я не знаю, більш стійкими, можливо. Данило.
Ну, з того, про що ми проговорили, давайте так. Мені видається позитивною рисою критичність і опозиційність до влади, навіть якась така десь анархічність українського суспільства. Я вважаю, що вона йде на користь. З того, що це те, що треба зберегти. Те, що нам треба в собі розвивати, це нетолерантність до корупції. А загалом, дивіться, мені видається, що історія новітня незалежної України показала нашу високу здатність до вибухових реакцій, до революційних реакцій. Помаранчева революція, революція гідності, ті ж самі протести, які були в липні.
А згадайте революцію на асфальті.
Але
На граніті, так.
на граніті, та.
Да, тут же ж було.
Але бракує послідовності. Ми здатні на вибух, але набагато менш здатні до послідовної щоденної роботи, до еволюційної роботи.
На тяглість і реформи, так.
Ось цю звичку працювати наполегливо замість ривків, мені би хотілося, щоб ми в собі розвивали.
Василю?
Я довго думав про це, і мені здається, емпатія дуже гарна річ. Вона, звичайно, страшна, ось, але інколи я відчуваю, що не вистачає емпатії. Десь там, коли починаються якісь розмови, чи люди заходять на чужий біль, і люди починають говорити про своє якесь внутрішнє, як їм класно, як їм чудово зараз, забуваючи про емпатію. Мені здається, що емпатія – це гарна річ, яка допомагає єднанню. Це, звичайно, про якусь утопію, але, тим не менш, емпатія, мені здається, дуже гарна. Вона в нас є частково, але і хотілося б більше.
Елло Марленівна.
Я стерво, тому заперечу. Ви знаєте?
Не треба емпатія?
Ні, не в тому справа. <laughs> Спочатку, у 22-му році, репортажі з метро. Люди діляться їжею. Нормально, це таке. Люди діляться водою. Це вже про щось говорить. З водою складніше. Люди діляться ліками. Ви ж розумієте, в метро ніхто не ходив от з таким оберігом ліків. Кожна людина йшла з тим, що їй конче потрібно, якщо в неї взагалі були ліки. І коли люди ділилися ліками, це говорить про те, що емпатія в нас є. А якщо говорити серйозно, це ви просто дуже молодий, ще не розумієте цього. А якщо...
Боже, я <laughs> себе...
Ми сьогодні прийшли, дізналися, що ви молодий.
Це немов ефір Бенджамін Баттон, тому що я все з
Да.
З кожним разом все молодший, все менше років.
кожною промовою мені все менше і менше років. Я звідси вийду восьмирічним і побіжу туди їсти морозиво десь.
А якщо говорити про те, що в нас є і чого б нам бракувало, ви знаєте, ми зараз об'єднані навколо ідеї проти.
Відсіч ворогові. А нам дуже потрібно навчитися об'єднуватися навколо «за».
Дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов. Данило Мокрик, журналіст, блогер, Елла Лібанова, директорка Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України, і Василь Байдак, стендап-комік і волонтер. Мені весь час хочеться спочатку сказати волонтер.
І дитина.
І це був спеціальний проєкт Суспільного. Я Тетяна Трощинська. Ми говорили про речі, які важливі для нас, як для суспільства і для держави. І це армія, історія, мова, культура і суспільство.